І приклад спробуємо розв'язати от такий. Давайте спробуємо довести, що для будь-якого натурального n справедливо так. Правильною є така нерівність. 2, 3 розділити на 4, 5 розділити на 6 і так далі. 2n мінус 1 розділити на 2n менше, ніж одиничка на n плюс 1. Я щось цей приклад намагався щойно придумати. <laughs> Я сподіваюся, ніде не помилився. Зараз може бути незручно. Будемо розв'язувати, розв'язувати, а врешті-решт виявиться, що це неправильно. Ну, це такий, значить, проміжний приклад між рівностями та нерівностями. Він буде дуже по схемі буде дуже схожий на доведення рівності, але там, де буде відмінності, ми з вами проговоримо достатньо детально, в чому відмінність. Отже, ну, схема, як завжди, наша, це наше твердження АН, да, давайте перевіримо базу індукції. А перш для цього підставимо одиничку, а якщо підставляємо n дорівнює 1, то ця штука перетворюється на одну другу. Це означає, що добуток в лівій частині складається лише з одного множника, з однієї другої, більше нічого немає. Він починається з однієї другої і закінчується однією другою. Так? Тут тільки один множник в лівій частині. От, праворуч буде отак. Ну і що? Корінь з 2 менше за 2. Ну, це ніби правильна рівність. Тепер давайте спробуємо довести, що з АН того випливає АН плюс перше. Тобто у нас є, давайте випишемо. Дуже вам раджу, котре, вважаю, що це дуже хороша рекомендація, не соромитися, не лінуватися і виписувати ще раз ці властивості, щоб не заплутатися. Це те, що нам дано, да? А n плюс перше – це те, що ми хочемо довести. Давайте всюди замість n підставимо n плюс 1. Там, значить, в мене буде отак. 2n плюс 2, це я вже дужки відкрив. Я вже сюди замість n підставив n плюс 1 і відкрив дужки. І так само в чисельник замість n підставляю n плюс 1 і відкриваю дужки. Буде отаке. Ну і тут теж відкриваю дужки одразу, буде так. Добре. Це нам дано. Да? Це треба довести. Ми цього ще не знаємо. От, що ми робили в рівностях? Ми брали індукційне припущення і додавали до обох його сторін якусь штуку. Додавали або множили, якщо був добуток, що перетворювали обидві сторони однаковим чином, і звідки отримували ще якусь правильну рівність, яка потім так виявлялося, що вона співпадала з тим, що нам треба довести. За n плюс перше. Тут справа схожа, трошечки гірше, але схожа.
Значить, ідея в тому, що знову-таки те основне питання, яке я озвучував на одному з відео про рівності, ви повинні, це загалом стосується всіх задач на матіндукцію, абсолютно, ви повинні зрозуміти, де ви можете використати ваше припущення в тому, що вам треба довести. Або конкретно в наших задачах це означає, де ви бачите вирази, які от фігурують, де ви їх бачите в тому, що треба довести. Для цього, коли ми маємо справу з такими трьома крапочками, да, давайте, значить, що дуже корисно виписати декілька доданків з цих трьох крапочок, зробити їх видимими. Отже, якщо ми дивимося на оцей останній наш множник, яка у нас закономірність загалом? Бачите, що в чисельник йдуть всі непарні числа підряд поспіль, а в знаменник йдуть всі парні числа поспіль. І якщо останнє число в мене 2n плюс 1 розділити на 2n плюс 2, то який множник іде перед ним? От я хочу взяти один множник, який тут схований під трьома крапочками, і зробити його видимим. Ну, всі знаменники відрізняються на двійку. Значить, якщо тут останній знаменник 2n плюс 2, то перед ним іде знаменник 2n. В чисельнику теж всі чисельники теж відрізняються на двійку кожного разу. Якщо останній чисельник 2n плюс 1, значить перед ним іде чисельник отакий. І оп, бачите, вже з першого разу ми бачимо, що те, що тут от знайшов. Оцей шматок – це те саме, що в мене є в індукційному припущенні. Як ви вже бачили в одному з прикладів на доведення рівностей, не завжди одного доданочку достатньо для того, щоб його побачити. Можливо, треба 2-3 доданки там відновити. Там треба бути обережним. Ваша задача от в тому, що треба довести, знайти ті шматки, які є в припущенні. Як тільки ви знайшли, о, добре, тепер вже про щось можна говорити. Мені пощастило, тому що я знайшов цей шматок одразу. Тільки один множничок зробив видимим, і одразу я бачу, ага, от мій шматочок, який присутній в індукційному припущенні. Вот. В деяких задачах на нерівності буде не так очевидно. В деяких треба буде більше брати оцих доданків або множників робити видимими, а в деяких нерівностях там взагалі не буде трьох крапочок. Там взагалі те, що ви... Оцей вираз, який у вас буде виходити, він буде не зовсім схожий на те, що було. Ну, про це ми поговоримо в наступному. Поки що я ж кажу, це такий перехідний приклад, він схожий на доведення рівності. Так? Просто відновили якісь доданки і знайшли. І знайшли оцей шматок, який є в індукційному припущенні. Отже, що тоді? Значить, я розумію, що ліві частини того, що мені дано, і ліва частина оця, того, що треба довести, вони відрізняються наявністю одного такого от множничка. Так?
От. Відрізняється наявністю одного такого множничка. Тільки він відрізняє. Тобто ліва частина оця відрізняється від цієї тільки тим, що в неї є один оцей додатковий множник. Тоді я роблю наступний крок. Я підганяю своє індукційне припущення, я його перетворюю рівносильно таким чином, щоб воно мало вигляд схожий до того, що потрібно довести. Як і в рівностях, це означає, що я роблю, значить, з обидвома, з лівою і правою частиною одні й ті самі перетворення, додаю щось або множу на щось, так, щоб отримати оцей вираз, який мені потрібен. Ну, в даному випадку зрозуміло, що мені треба просто взяти індукційне припущення і домножити його обидві частини на оцей множник, якого не вистачає. Давайте, оце моє індукційне припущення, так? Це ж правильна рівність, і мені відомо, що вона правильна, тому що це мені типу дано, так? Це індукційне припущення, ми з нього виводимо, а n вважаємо, що воно правильне. Домножаємо обидві частини на одне і те саме число. О, і оця нерівність, вона мені вже, це вже мені відомо. Ну, відомо в сенсі, що я можу на це спиратися. При розв'язанні індукційного переходу я можу на це спиратися. Я вважаю це правильною нерівністю. Те, що я отримав, це те саме, що індукційне припущення, правда? Воно відрізняється тільки оцим оцим. А оце мені треба довести, це я не знаю. І от дивіться тепер. Те, про що ми говорили в минулому відео про властивості нерівності. В мене є це моє А менше Б, це А, це Б. Це мені відомо, що А менше Б. А я хочу, щоб А було менше, ніж С. Що я маю на увазі? А – це той самий добуток. 2n плюс 1, 2n плюс 2 менше, ніж 1 на корінь n плюс 2. Цей добуток – це в мене А, от він тут так само, да? А оця штучка – це в мене Б, ця штучка – це в мене С. Мені відомо, що А менше за Б, один вираз менше другого, а я хочу довести, що цей перший вираз менше за третій. Що мені потрібно, чого мені не вистачає? Це якраз та ситуація, навіть ще раз покажу, про яку ми говорили. От вона. Відомо, що А менше Б, треба довести, що А менше С. Як ми це доводимо? От якби в нас була оця додаткова нерівність, якби ми знали, що Б менше за С, то, ґрунтуючись на транзитивності нерівності, ми б могли зробити цей висновок. Чого мені не вистачає?
Що б я хотів би мати? Я б хотів би, щоб оцей вираз b, а що тут плюс 1? Плюс 2, да? Плюс 2. Я б дуже хотів би, щоб він був би менший, ніж 1 на n плюс 2. От якби так сталося, це моє b, це C. Да? От якби я це теж знав, то тоді, ґрунтуючись на цих двох рівностях, я міг би зробити висновок той, який мені потрібен. Ґрунтуючись на тому, що А менше Б, а Б менше С, я б зробив висновок, що А менше С. Це поки що мені невідомо, да? І оце мені поки що невідомо. Це мені так би хотілося. Це не від мене залежить, не від нас. Тобто ця нерівність або вона правильна, або вона неправильна. Якщо нам пощастить, ця нерівність вийде правильною, то ми розв'яжемо задачу на основі цих двох нерівностей, ми зробимо цей висновок, це те, що треба. Якщо ця нерівність виявиться неправильною, то тоді, як я знову-таки намагався пояснити в минулому відео, ми нічого не можемо сказати про правильність цієї штуки. Може вона правильна, може вона неправильна, ми не знаємо. Просто наш шлях, наш спосіб, підхід, який ми спробували використати для її доведення, він не допоміг нам. Треба прибити поличку на стіну, а ми намагалися використати для цього Bluetooth-колонку. Не вийшло. Ну нічого, може вийде якось, якщо по-іншому будемо робити. Можливо, є якийсь інший спосіб довести цю нерівність. Те, що нам тут слідування тільки в одну сторону. Якщо ці дві штуки відомі, супер, ми зробили. Якщо вони нам невідомі, то про це ми нічого не можемо сказати. Може правильно, може ні. Невідомо. Треба просто шукати якийсь інший спосіб. Так от, і тепер, значить, ну, ми надіємося, все ж таки, ця нерівність буде правильною. Ми зараз це перевіримо, буде вона правильною чи ні. Давайте подивимося просто на неї. Ще раз випишемо її 1 на корінь із n плюс 1, 2n плюс 1 на 2n плюс 2, так? І треба, щоб це було менше, ніж 1 на корінь з n плюс 2. Я сподіваюся, що в мене зараз все вийде, тому що я ж тут щось намагався швиденько щось там прикинути, чи буде це правильно, чи ні, в умі. Ну, щось вийшло ніби правильно, але буде зараз незручно, якщо <laughs> неправильно вийде. Доведеться ролик перезаписувати. Так, ну добре, давайте домножимо, зробимо так. Перенесемо знаменнички сюди. Так. Обидві частини додатні піднесемо до квадрату.
Тут двічку винесу поки що. І відкрию дужки. Тут буде 4n квадрат плюс 4n. Треба навчитися гарно писати. На n плюс 2. Тут буде 4, да, на що? N квадрат плюс 2n плюс 1 множити на n плюс 1. І відкриваємо дужки так тепер. 4n куб плюс 8n квадрат плюс 4n квадрат плюс 4n плюс n плюс 2 менше. Це я пишу менше, але це я поки що не знаю. Да? Я перевіряю, чи менше воно чи. А тут що? N куб плюс n квадрат плюс 2n квадрат плюс 2n плюс n плюс 1. Зводимо подібні доданки. 4n куб, 12n квадрат, 5n 2. Тут менше, ніж 4n куб. Тут буде скільки? 3 на 4, 12n квадрат, 3 на 4, 12n плюс 4. Клас! Вийшло, тут вийшло 0, а тут 7n плюс 2. Оця нерівність правильна, тому що n у нас натуральне, тобто n більше рівне за одиницю, очевидно, що права частина, ясно, що вона додатня, більше нуля. Значить, ця нерівність правильна, знак питання знімається, відповідно, оця нерівність, вона правильна, ми її перевірили, вона там нам тепер теж дана, бо ми точно знаємо, що вона правильна, і ґрунтуючись на цих двох нерівностях, ми робимо отакий висновок. Все, задача розв'язана. Так? Треба було довести одне менше другого, записали індукційне припущення, записали те, що треба довести. Далі подивилися, знайшли в тому, що треба довести індукційне припущення, побачили, чим вони відрізняються. Виявилося, що тут є тільки один зайвий доданочок. Так? От він. Взяли індукційне припущення і трохи його підігнали. Домножили обидві частини на оцей от доданочок для того, щоб ліва частина припущення тепер співпадала з цим. Але оскільки припущення вже це таке, як правильна, це правильна властивість, на яку ми можемо спиратися, то після домноження вона теж лишається вірною. Відомо. Правильно, лишається правильно. Якщо відомо. О, тепер дивимося на те, що нам, типу, реально дано. Це реально майже те саме, що наше припущення, а це те, що треба довести.
І думаємо, от ми, як я казав, ми дуже часто в нерівностях майже завжди ви будете потрапляти в цю ситуацію. Вам відомо, що А менше за Б, треба довести, що А менше за С. Що тоді? Перше, що ви повинні спробувати, це спробувати довести оце, що Б менше за С. В усякому разі виписати цю нерівність і подивитися, чи буде вона правильною чи ні. Якщо буде, ну тоді все чудово. От я, бачите, ризикнув, виписав, що Б менше С, тобто оце менше оцього, оце менше оцього, ну і в мене вийшло. Ця нерівність вийшла правильно. Клас. Тому оця штука доведена, і ми, ґрунтуючись на АН, тому довели твердження АН плюс перше доведення індукційного переходу завершено. Так, ну, сподіваюся, більш-менш зрозуміло. Бачите, схема, вона дуже схожа, як в рівностях, але тут от треба, тут трошечки є все ж таки відмінність. В рівностях ми тут робимо таку хитрість, щось беремо звідси, щось беремо звідти і намагаємося якось скомпонувати і перевірити оцю нерівність. Якщо вийде, чудово. Ну, якщо не вийде, тоді, ну, значить, це не значить, що задача неправильна, це значить, що щось ми, можливо, робимо не так. Ну, про це ще поговоримо в наступному відео.